Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку під час одержання хабаря затримали начальника сектору одного з правоохоронних органів Волині. Луцька міська рада оформила кредит на десять мільйонів євро на потреби Луцькводоканалу. Це найбільша позика від початку повномасштабної війни.
На екрані зображено свердловини, які працюють, які зупинені.
сто вісімдесят пар бурок для українських військових від початку зими відшили і передали на передову пенсіонерки із Ківерців.
Будемо шити, бо треба хлопцям допомагати чим можемо.
У Луцьку під час одержання хабаря у розмірі п'яти тисяч доларів затримали начальника сектору одного з правоохоронних органів Волині. Цю інформацію оприлюднили на офіційному сайті Державного бюро розслідувань. Як встановили слідчі, до правоохоронця, який розслідує випадки незаконного заволодіння авто, із заявою звернулася жінка і заявила, що брокерська компанія продала їй крадене авто. Правоохоронець вирішив заробити на цій ситуації і запропонував представнику брокерської фірми заплатити йому. У разі відмови погрожував скерувати матеріали до органу досудового розслідування. Як повідомляє офіційний сайт Державного бюро розслідувань, суд відсторонив правоохоронця від виконання обов'язків і обрав підозрюваному запобіжний захід – нічний домашній арешт. Йому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Луцька міська рада оформила кредит на десять мільйонів євро для реконструкції комунальних об'єктів. Про це Суспільному розповіла головна фінансистка Луцькради Лілія Єлова. З її слів, позику беруть в Державного банку під вісім відсотків річних. І усю суму спрямують на комунальне підприємство «Луцькводоканал».
У двадцять восьмому році ми їх маємо завершити повернення цих коштів. Я думаю, що підприємство вибере ці кошти за два роки. двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Це буде залежати від того, як швидко підприємство зможе їх освоювати.
Зі слів керівника Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, половину позичених грошей – п'ять мільйонів євро – витратять на реконструкцію очисних споруд.
Тому що обсяг фінансування, який наданий Європейським інвестиційним банком, він є недостатній в теперішніх умовах для того, щоб провести реконструкцію очисних споруд і довести їх до певного рівня функціональних можливостей.
Ще чотири мільйони євро витратять на реконструкцію станції водопідготовки, яка, зі слів керівника, п'ятдесят років не реконструювалася. Туди закуплять обладнання, що має поліпшити технологію очистки води, яку споживають лучани.
На екрані зображено свердловини, зображено, які працюють, які зупинені.
Всі наші свердловини, вони мають дуже великий вміст заліза, деякі надвеликий. Враховуючи, що в нас також використовується велика кількість сталевих труб, тобто вода вже від станції по мережі труб також отримує додаткове навантаження по залізу, внаслідок чого ми інколи спостерігаємо таку ржавчину.
І ще мільйон євро витратять на аварійний каналізаційний колектор, що прокладений через вулицю Карпенка-Карого. Торік через його несправність двічі траплялися обвали ґрунту просто посеред проїжджої частини, розповів Віктор Гуменюк. З його слів, узяття кредиту не позначиться на лучанах.
Тобто воно не призведе до росту тарифу.
Зі слів Лілії Єлової, позика на суму понад чотириста мільйонів гривень є найбільшою за останні роки для бюджету Луцька. Грошей на сплату відсотків та тіла кредиту в міській казні поки не передбачили. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Валентин Клімович. Суспільне новини Луцьк.
Жінка, яку збили на переході у Луцьку, продовжує лікування в нейрохірургії у Луцькій міській клінічній лікарні, розповів Суспільному заступник гендиректора медичного об'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов.
Вчора ввечері до нас в лікарню було доставлено дві постраждалих з дорожньо-транспортної пригоди. Одній пацієнтці було надано допомогу в відділенні екстреної медичної допомоги. Вона отримала травму верхньої кінцівки, продовжить лікування на амбулаторному етапі. І ще одна пацієнтка була з травмою голови, з травмою також верхніх кінцівок, госпіталізована у відділенні нейрохірургії.
Нагадаємо, Д Т П сталося на вулиці Паркова другого січня ввечері. Травмувалися жінки двадцяти трьох і сорока чотирьох років. З місця Д Т П авто вилучили. Водій був тверезий, розповів головний спеціаліст сектору комунікацій Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Водій автомобіля Volkswagen допустив наїзд на двох пішохідок, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Говорить, цього року на Волині сталося двадцять Д Т П. У трьох із них травмувалися чотири людини.
сто вісімдесят пар бурок для українських військових від початку зими відшили і передали на передову пенсіонерки із Ківерців, розповіла Суспільному волонтерка Лідія Власюк. Каже, нині українські бійці потребують теплих речей.
Будемо шити, бо треба хлопцям допомагати чим можемо. Якщо є потреба в валянках, звертайтеся до нас, ми вам дамо. Перший день прийшли до нас ті дівчата, що вторік шили. Вони принесли нам лекала і дали інструктаж.
Лідія Власюк говорить, у команді волонтерок одинадцять пенсіонерок. Бурки шиють із старого верхнього одягу, який віддають небайдужі. Працюють жінки у невеличкому приміщенні Ківерцівського ліцею щодня без вихідних.
Сплотився такий колектив, що працюють з десяти до п'яти. Субота і неділя працювали, поки навчилися, поки пройшов процес. Так, зараз за день ми десь шиємо десять-одинадцять пар. Треба погострити ножиці, звертаємось до школи, треба щось там поремонтувати, все, надають допомогу.
Одну пару бурок можна пошити за сорок хвилин, розповідає швачка Світлана Худова.
Ми з задоволенням шиємо, аби вони мали що носити. Верхнє сукно, а далі оце з шуби і матеріал теплий. Всередині ми стачуємо разом, і з лентою зверху теж стачуємо, вивертаємо, голкою зшиваємо вручну, а потім обтачуємо.
Шиють бурки довжиною орієнтовно сорок сантиметрів різних розмірів, починаючи від сорок другого, розповідає пенсіонерка Надія Юхимівна.
Менше не шиємо. Може, кому треба й менше, ну таке. Якщо холодно, то можна, поки перезується, прийде з своєї ділянки роботи, то може перезутися в більший валянок. Шиємо самі ходові, від сорок другого по сорок п'ятий. Сьогодні кроїмо такий розмір. На другий день прийшли, сьогодні кроїмо такий розмір. І так собі шиємо.
Разом із бурками волонтерки передають і гумові галоші, розповідає Лідія Власюк. На їх закупівлю відкрили збір. Говорить, для виробництва у них є дві швейні машинки, однак їх для роботи не вистачає, тож просять небайдужих допомогти. Нині волонтерки шиють нову партію бурок, яку незабаром відправлять на передову. Наталка Клекуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
дві тисячі двадцять третій став найтеплішим для Луцька за сімдесятисемирічну історію спостережень за погодою, розповіла Суспільному синоптикиня Світлана Дриганюк. Каже, найвищу температуру зафіксували у серпні, вересні та грудні. Річна середня температура склала плюс десять цілих чотири десятих градусів Цельсія.
В цілому середньорічна температура повітря для області не досягла одної десятої якби для найтеплішого року за весь період спостережень. Найтеплішим для області залишився дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але для даних спостережень для Луцька, то цей дві тисячі двадцять третій рік, який минув, виявився найтеплішим роком за весь період спостережень на дві десятих градуса.
У перші дні нового року тепла і дощова погода протримається до п'ятниці, говорить Світлана Дриганюк. Із п'ятого січня, каже, синоптики прогнозують похолодання.
Температура повітря протягом доби буде від нуля до п'яти градусів морозу, а уже починаючи з суботи, з шостого січня, до нашого краю буде надходити холодне арктичне повітря з півночі та північного сходу і почне знижуватись температура повітря. В суботу протягом доби буде два-сім градусів морозу, а в неділю вночі буде від семи до тринадцяти градусів морозу, а вдень від п'яти до дев'яти градусів морозу. І опади перейдуть уже у фазу снігу.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У цих чотирилапих складна робота.
По єдиній команді кінолога ця собака превращається в бойову машину.
Кожен рятувальник перед тим, як пустити собаку, він цікавиться, чи є небезпечні зони.
Собакам загрожує все те ж саме, що і людям. Це снаряди, кулі.
Добре, що поруч є вірні друзі.
Від тебе повністю залежить життя твого чотирилапого товариша. Тому що це напарник, це друг, це втіха.
Дуже знає емоціональний стан власника. І власник знає собачки, як підняти його. Нос. Молодець.
Службові собаки та їхні люди. четвертого січня о двадцять першій п'ятдесят п'ять на місцевих каналах Суспільного мовлення.